Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і сьогодні у нас огляд серії рюкзаків від Osprey під назвою Downburst. Це досить унікальний рюкзак для Osprey, тому що він повністю захищений від потрапляння води всередину та має індекс водонепроникності IPX5. Це означає, що рюкзак не промокне під дощем, що ллє з будь-якої сторони. А по факту конструкція рюкзака така, що всередині у нього основне відділення – це повністю герметична капсула, що закручується в стилі roll-top. Тож давайте розглянемо цей рюкзак поближче. В серії 4 рюкзаки, 2 чоловічі на 26 та 36 літрів та жіночі на 24 та 34 літри. Жіночі та чоловічі відрізняються висотою спинки, жіночі просто коротші. Тож, якщо у вас зріст, скажімо, 170 см або вище, то незалежно від статі вам може підійти і чоловіча версія, ну і навпаки. У рюкзаку можна змінювати висоту спинки, піднімаючи чи опускаючи лямки, тож можна підібрати розмір точно під себе. Менший літраж не відрізняється від більшого нічим, окрім способу закривання доступу в рюкзак. У меншому це класичний ролтоп, коли ви кілька разів закручуєте верх і потім з'єднуєте фастекси. Тут є також поперечний фіксатор на фастексі. А от у більшому розмірі додається ще блискавка, якої немає у меншому рюкзаку. А тепер пройдемося по його конструктивним особливостям. У рюкзака є каркас із натяжною сітчатою спинкою. Це означає дві речі. В спекотну погоду у вас не буде потіти спина, а також завдяки каркасу вся вага рюкзака буде переноситись на пояс, де власне і закінчується сам каркас. Пояс має перфорацію, тобто він теж буде добре вентилюватися, як і плечові лямки. На поясі маємо дві кишені. Також є дві бічні кишені, куди ми зазвичай кладемо фляги з водою, і фронтальна кишеня для об'ємних речей, типу вітрівки, рукавиць і такого іншого. Тут варто відмітити, що всі зовнішні матеріали, які ви бачите, тобто вся ця зовнішня конструкція, це лише оболонка. А всередині знаходиться герметичний мішок або капсула, можна називати як хочеш, яка, власне, і виконує роль основного відділення. У цьому внутрішньому мішку ми маємо повністю герметичні шви, які не проклеєні, а зварні.
Тобто ці шви виконані методом високочастотного зварювання і є так само міцними, як і основний матеріал. А отже, відсутній будь-який ризик відклеювання чи розходження матеріалу у процесі експлуатації. Всередині є сітчаста кишенька для мілких речей, таких як ключі, гаманець, документи чи будь-що інше. За основним відділенням є плоске відділення під спинкою на блискавці. Це відділення для питної системи, але також можна класти будь-які плоскі речі. Основна тканина тут це нейлон, структурований подвійним ріпстопом щільністю 210 ден. Але головна її фішка – це те, що тканина ламінована термопластичним поліуретаном. Зараз це дуже поширена технологія, тобто ламінація якогось матеріалу термопластичним поліуретаном. В нього є кілька переваг. По-перше, це водонепроникність, а по-друге, це зносостійкість. ТПУ не відшаровується, не тріскається в місцях згину, наприклад, як це робить ПВХ матеріал через певний час експлуатації. Цікаво, що Osprey вказує об'єм рюкзака 37 літрів для моделі Downburst 36, а вага його трошки більша, ніж 1,5 кілограми, що загалом цілком ок для герметичного рюкзака з каркасом та натяжною спинкою. Основне його призначення – це трекінг та хайкінг. Суб'єктивно можу оцінити, що якщо рюкзак навантажувати 8, 10 або 12 кілограмів, то з ним буде комфортно. Вся вага добре переноситься на пояс, і це сильно розвантажує ваші плечі. А от з меншим рюкзаком на 26 літрів можна щоденно пересуватися містом і не думати про те, що ви намочите речі в дощ. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.